Існує страждання, що проникає глибше за будь-яку іншу рану, усвідомлення того, що власні онуки позбавлені можливості бачити їх. Ця безмовна туга, що переслідує мільйони дідусів та бабусь по всьому світу, несе важкий тягар розірваного ланцюга поколінь. Те, що Карл Юнг описував як найглибшу з усіх людських травм, сьогодні проявляється в формі, невідомій нашим предкам. Якщо ви дивитеся це відео, то, ймовірно, знайомі з цим нічним болем, коли думаєте про маленькі долоньки, які не можете тримати, про історії, які не дозволено розповідати, про кохання, якому немає місця. Протягом наступних хвилин ми разом пройдемо крізь психологічні пласти цієї сучасної сімейної драми та зрозуміємо, чому ця форма відчуження настільки руйнівна. Адже Юнг навчив нас, що кожна рана може стати порталом для трансформації, якщо ми проникаємо крізь неї зі свідомістю. Відповіді, які ви знайдете тут, можуть бути болючими, але вони також несуть насіння нового розуміння. Розуміння, що допоможе вам зберегти власну гідність серед цієї родинної руїни. Розглядайте цей час як подорож всередину, де чекають справжні цілющі сили. Уявіть собі, що ви прокидаєтеся щоранку з відчуттям, ніби ціла частина вашої особистості зникла за ніч. Саме так почуваються незліченні дідусі та бабусі, раптово виключені з життя своїх онуків. Цей досвід є не лише особистою втратою, він представляє порушення природного порядку поколінь, який Юнг вважав основоположним для психічного здоров'я суспільства. Коли зв'язок між поколіннями розривається, виникає тріщина в колективній свідомості, що проявляється у формі невисловлених травм та емоційних розладів. Що робить цей біль настільки унікальним? На відміну від інших втрат, тут немає горя з завершенням. Це живуча втрата, де дорогі люди все ще присутні, але стали недосяжними. Юнг описав би це як особливу форму психічної ампутації, при якій частина душі відсікається, тоді як свідомість продовжує відчувати фантомні болі. Сучасна сімейна структура перетворилася на складну будову, де емоційні межі часто встановлюються із залізною твердістю. Коли ваші дорослі діти вирішують, що ви не повинні мати доступу до своїх онуків, ви стаєте німим свідком драми, в якій одночасно є протагоністом та виключеним. Ця подвійна роль створює когнітивний дисонанс, який переводить нервову систему в стан постійної бойової готовності. Якщо це відчуття вам знайоме, напишіть слово «правда» в коментарях. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому ваші онуки раптом стають сором'язливими, коли бачать вас, хоча раніше радісно бігли назустріч? Це відбувається не випадково. Юнг визнавав, що діти надзвичайно чутливі до емоційних течій дорослих.
Коли їхні власні батьки свідомо чи несвідомо передають негативні почуття щодо вас, онуки сприймають ці вібрації як маленькі емоційні сейсмографи. Психіка дитини подібна до відкритої книги, що поглинає кожне емоційне враження. Коли тато чи мама напружуються при згадці про дідуся або бабусю, коли розповіді про них ведуться в особливому тоні, або коли на їхні дзвінки відповідають зітханням, онуки інтуїтивно розуміють, що щось не так. Вони не усвідомлюють складних дорослих конфліктів, але відчувають емоційний холод і починають сприймати це як норму. Те, що Юнг описував як передачу несвідомих змістів, відбувається тут у своїй найдеструктивнішій формі. Ваші дорослі діти переносять власні неопрацьовані емоції та проекції на стосунки між вами та онуками. При цьому ваша постать стає символом усього, що вони сприймали як проблематичне в їхньому власному дитинстві, навіть якщо це сприйняття спотворене або неповне. Пригадайте моменти, коли ваші онуки були ще малими та зустрічали вас променистими очима. Цей природний зв'язок між дідусями, бабусями та онуками є архетипним зразком, глибоко вкоріненим у людській психіці. Юнг бачив у цих стосунках особливу форму передачі мудрості, де старше покоління передає свій життєвий досвід та емоційну зрілість наймолодшому поколінню без тиску прямої виховної відповідальності. Коли цей природний зв'язок переривається, виникає не лише втрата для вас, як дідусів-бабусь, але й психічне збіднення для онуків. Їх позбавляють можливості пізнати різні погляди на життя, почути альтернативні історії про свою родину та відчути заспокійливу впевненість у тому, що їх безумовно люблять більше, ніж дві людини. Ваші дорослі діти можуть вірити, що захищають своїх дітей від чогось, але насправді позбавляють їх важливого емоційного ресурсу. Юнг підкреслював, що психіка залежить від різних джерел любові та розуміння. Коли це різноманіття скорочується, це може призвести до емоційної монокультури, що послаблює стійкість дітей. Болісно визнавати, що ваші власні діти, можливо, переносять свій неопрацьований дитячий досвід на наступне покоління. Те, що ви інтерпретуєте як захист для своїх дітей, насправді може бути виразом їхньої власної емоційної незрілості. Юнг описав би це як форму проекції, при якій несвідомі змісти переносяться на іншу особу замість їх свідомого опрацювання. Сучасна психологія популяризувала поняття меж, але, як і багато терапевтичних концепцій, це також може зазнавати зловживань. Здорові межі є гнучкими та проникними, вони захищають, не ізолюючи.
Коли межі стають жорсткими та непроникними, вони перетворюються на стіни. А стіни не лише виключають, вони також замикають. Спостерігайте за мовою, яку використовують ваші дорослі діти, говорячи про вас. Чи ваші спроби наближення називають нав'язливими, чи вашу турботу інтерпретують як контроль, чи ваш життєвий досвід відкидають як застарілий. Ці переосмислення не випадкові, це захисні механізми, покликані виправдати власну поведінку. Юнг розумів, що люди часто найзапекліше борються проти того, чого найбільше бояться в собі. Якщо ваші дорослі діти так рішуче налаштовані тримати вас подалі, це парадоксально може бути ознакою того, наскільки важливими ви для них все ще залишаєтеся. Інтенсивність захисту часто свідчить про інтенсивність придушених почуттів. Найтрагічніше в цій ситуації, можливо, те, що всі учасники страждають, але ніхто не знає, як вирватися з цього порочного кола. Ваші онуки страждають від втрати вашої присутності, навіть якщо не можуть цього висловити. Ваші дорослі діти страждають від стресу постійно грати роль охоронців сімейних відносин, а ви страждаєте від безпорадності неможливості діяти, не будучи сприйняті як втручальні. Сучасне суспільство розвинуло культуру емоційної гіперчутливості, в якій будь-який дискомфорт інтерпретується як травматичний. Це призводить до парадоксальної ситуації, коли спроба уникнути болю спричиняє ще більший біль. Юнг застерігав від такого роду емоційно незрілої реакції, при якій люди намагаються вирішити свої проблеми через уникнення замість того, щоб зіштовхнутися з ними зі свідомістю. Якщо ви також обираєте свідомість замість уникнення, напишіть свідомість в коментарях. Коли ви намагаєтесь зрозуміти ситуацію, часто стикаєтесь зі стіною мовчання або з готовими поясненнями, що мають мало спільного з реальністю. Це особливо фруструє, оскільки ви, як зріла особа, знаєте, що більшість конфліктів можна вирішити через відкриту комунікацію. Але спілкування вимагає, щоб усі учасники були готові слухати та ставити під сумнів власні позиції. Іронія полягає в тому, що ваші дорослі діти часто демонструють саме ті поведінкові моделі, які критикують у вас. Вони не гнучкі там, де вимагають гнучкості, вони контролюючі там, де засуджують контроль, вони емоційно незрілі там, де очікують емоційної зрілості. Юнг називав це тінню, темними аспектами особистості, які ми не хочемо визнавати і тому проектуємо на інших. Ці проекції особливо руйнівні, коли вони стосуються дітей. Ваші онуки стають полоненими в конфлікті, якого не розуміють і за який не несуть відповідальності. Вони дізнаються, що любов умовна, що стосунки небезпечні і що безпечно залишатися емоційно відстороненими. Ці ранні уроки супроводжуватимуть їх усе життя.
Уявіть собі, яково це для дитини – дізнатися, що люди, яких вона любить, не можуть спілкуватися між собою, що таємниці та напруження є нормою, що сімейні свята – це мінні поля, де кожне слово має бути ретельно зважене. Юнг розумів, що діти в таких умовах часто розвивають форму дисоціативної адаптації, при якій навчаються придушувати справжні почуття, щоб не порушити хитку рівновагу родини. Довгострокові наслідки цього емоційного збіднення ще не повністю зрозумілі, але Юнг застерігав від суспільств, де природні зв'язки між поколіннями порушені. Без стабілізуючої присутності дідусів-бабусь діти втрачають важливе джерело безперервності та перспективи. Вони стають більш вразливими до примх та неврозів своїх батьків без врівноважуючої мудрості старшого покоління. Можливо, найболючіше в вашій ситуації – усвідомлення того, що час є незворотним фактором. Кожен день, що минає, є втраченим днем з вашими онуками. Кожен день народження, який ви пропускаєте, кожні обійми, що не відбуваються, кожна історія, яку ви не можете розповісти, є безповоротними втратами. Ця невідкладність робить біль ще інтенсивнішим, оскільки ви знаєте, що діти швидко ростуть і що пропущені можливості ніколи не повернуться. Юнг часто говорив про важливість другої половини життя, коли люди мають можливість передати свою мудрість та досвід наступному поколінню. Коли вас позбавляють цієї можливості, виникає не лише особиста втрата, але й культурна. Історії, які ви могли б розповісти, перспективи, які ви могли б запропонувати, безумовна любов, яку ви хотіли б дарувати, губляться в морі непорозумінь та жорстких позицій. Важливо розуміти, що ця ситуація стосується не лише вашої родини. Це широко поширений феномен, що формує сучасне суспільство. Традиційні сімейні структури розпадаються, але нові здорові форми співжиття ще не сформувалися. У цьому переході особливо страждають вразливі члени родини – діти та літні люди. Психологія відчуження складна та багатошарова. Вона часто починається з малих непорозумінь, що залишаються невисловленими. Ці невисловлені напруження накопичуються з часом як отрута в закритій системі. Зрештою, вони досягають критичної точки, де комунікація руйнується та замінюється уникненням. Юнг розумів, що неопрацьовані емоції мають тенденцію ущільнюватися та спотворюватися. Те, що, можливо, почалося як невеликий конфлікт або розбіжність в думках, може за роки розвинутися в нездоланну стіну. Первинні причини забуваються або спотворюються, але емоційні наслідки залишаються і навіть посилюються. Ваші дорослі діти можуть щиро вірити, що діють в найкращих інтересах своїх дітей.
Це переконання робить особливо складним змінити ситуацію, оскільки вони бачать себе захисниками, а вас – загрозою. Юнг описав би це як форму інфляції, при якій особа перебільшує власну роль та спрощує складність ситуації. Трагедія полягає в тому, що всі учасники ув'язнені у власних емоційних в'язницях. Ваші онуки ув'язнені в світі, де важливі стосунки є табу. Ваші дорослі діти ув'язнені в необхідності виправдовувати свої рішення, а ви ув'язнені в безпорадності, неможливості діяти, не будучи сприйнятими як втручальні. Ця динаміка створює стан хронічного стресу для всіх учасників. Юнг розумів, що хронічний стрес погіршує здатність до ясного сприйняття та творчого розв'язання проблем. Люди в стресових станах схильні мислити та діяти за жорсткими зразками, що далі зменшує можливість конструктивного рішення. Сучасна тенденція використовувати психологічні терміни як зброю загострює цю проблематику. Слова як токсичний, нарцисичний або маніпулятивний використовуються для завершення дискусій замість їх сприяння. Це етикетування робить неможливим диференційований розгляд ситуації та зводить складні людські стосунки до спрощених категорій. Юнг застерігав від такого роду психологічного редукціонізму. Він підкреслював, що людські стосунки занадто складні, щоб втиснути їх у прості діагностичні категорії. Кожна особа є всесвітом мотивацій, страхів, надій та несвідомих потягів. Поваги до цієї складності є першим кроком до справжнього розуміння. Важливо визнати, що прощення в цій ситуації не означає прийняти все або забути. Справжнє прощення, як розумів його Юнг, є процесом емоційного звільнення, що визволяє нас від руйнівної сили обурення. Це означає прийняття реальності ситуації без відмови від власної гідності. Такий вид прощення не є слабким або покірним, навпаки, він потребує величезної сили та зрілості. Якщо ви готові зберегти свою гідність, напишіть «гідність» в коментарях. Це означає, що ви припиняєте інвестувати емоційну енергію в спроби змінити інших людей і натомість використовуєте цю енергію для власного зцілення та росту. Подумайте про любов, яку ви відчуваєте до своїх онуків. Ця любов існує незалежно від того, чи вона взаємна або навіть сприймається. Юнг навчав, що справжня любов не залежить від зовнішніх обставин, вона є станом буття, а не транзакцією. Цю любов ніхто не може у вас забрати, навіть якщо контакт з коханими людьми перервано. У тиші вашого серця ви можете продовжувати бути поруч зі своїми онуками. Ви можете розповідати їм історії в думках, посилати їм свою мудрість, огортати їх своєю любов'ю. Цей вид духовного зв'язку може здаватися абстрактним, але Юнг визнавав його реальну силу. Любов трансцендує фізичні межі та емоційні бар'єри.
Можливо, це найглибша лекція, яку може запропонувати цей болючий досвід. Відкриття форми любові, що не залежить від зовнішнього підтвердження. Любов достатньо сильна, щоб існувати навіть тоді, коли вона невзаємна. Любов, що походить з глибини власної сутності, а не з потреби бути потрібним або цінованим. Ця трансформація від умовного до безумовного кохання парадоксально звільняє. Вона визволяє вас від емоційних гойдалок надії та розчарування. Вона повертає вам силу, оскільки ваше благополуччя більше не залежить від рішень інших людей. Юнг бачив у таких кризах часто можливість глибокої психічної трансформації. Те, що здається втратою, може стати порталом для нового способу буття. Біль розлуки може стати моментом народження більш автентичної, менш залежної форми любові. Це не означає, що ви повинні припинити сподіватися або боротися. Це означає, що ви ведете цю надію та боротьбу з позиції сили, а не відчаю. Коли ви дієте з центру спокою та самовпевненості, ваші шанси на позитивні зміни значно більші. Мудрість років навчила вас, що життя повне циклів. Ніщо не залишається назавжди однаковим. Сьогоднішні обставини, якими б болючими вони не були, не є кінцем історії. Діти виростають та розвивають власне судження, дорослі дозрівають та іноді визнають свої помилки. Час не лікує всі рани, але змінює перспективу. До того часу у вас є завдання вести гідне життя, що не залежить від зовнішнього визнання. У вас є можливість показати іншим людям, як з грацією проходити важкі часи. Ви можете бути прикладом сили та спокою, навіть коли ваше серце розбите. Юнг вірив, що кожна особа має унікальне завдання в житті, яке часто стає видимим лише в важкі моменти. Можливо, ваше завдання зараз – навчитися безумовно любити, як зберігати гідність при відмові, як розвивати мудрість, коли ви, здавалося б, не потрібні. Ці уроки цінні не лише для вас особисто, вони є подарунком світу, прикладом для інших людей, що переживають подібні виклики. Показуючи, як з грацією проходити такі випробування, ви стаєте тихим учителем для інших. Пам'ятайте, що ваша історія ще не закінчена. Розділи, які ви пишете зараз, можуть стати найважливішими у вашому житті, не через зовнішні успіхи або визнання, а через внутрішню трансформацію, яку ви проживаєте. Ця трансформація зробить вас глибшою, мудрішою, більш співчутливою версією себе. Онуки, які сьогодні не можуть бути з вами, можливо, одного дня оцінять силу та гідність, з якими ви пережили цей важкий час. Вони зрозуміють, що справжня любов проявляється не лише в щасливі моменти, але особливо в тому, як ми справляємося з втратою та розчаруванням. Тим часом ви можете бути впевнені, що кожна сльоза, пролита за ваших онуків, є свідченням вашої любові.
Кожен момент болю підтверджує глибину вашого зв'язку з ними. Ця любов реальна, навіть якщо в цей момент не може знайти вираження. Юнг навчив нас, що найбільші трансформації часто починаються в найтемніші моменти, коли все здається втраченим, коли всі зовнішні опори руйнуються, тоді ми змушені дивитися всередину та знаходити справжні джерела нашої сили. Ці внутрішні джерела невичерпні та незруйновні. Можливо, це той момент, коли ви відкриваєте, хто ви насправді, поза всіма ролями та очікуваннями. Момент, коли ви визнаєте власну непохитну гідність, що не залежить від визнання інших. Момент, коли ви навчаєтеся ставитися до себе з тією ж безумовною любов'ю, яку хотіли б дарувати своїм онукам. Якщо найважливішим уроком для вас є безумовна любов, напишіть «безумовно» в коментарях. Якщо ви подивилися це відео до кінця, то вже знаходитеся на шляху до цієї трансформації. Ви показали мужність зіткнутися з болючими істинами та шукати глибшого розуміння. Це перший крок до справжнього зцілення. Ваша історія може допомогти іншим людям, що переживають подібні виклики. Якщо ви бажаєте більше контенту, що підтримає вас у цій внутрішній подорожі, тоді підпишіться на канал. Разом ми можемо створити простір, де глибокі людські переживання розглядаються з гідністю та розумінням.